На Рівненщині зловмисник намагався передати ув'язненому наркотики у приміщенні суду. Чоловік приніс продукти харчування для засудженого, якого привезли з Рівненського СІЗО у суд на розгляд справи. В ході огляду у пластмасовому відерці з-під майонезу у подвійному дні було виявлено два пакунки. Усередині знаходилась марихуана масою вісім з половиною грам. Проти чоловіка, який приніс пакунок, порушено кримінальну справу. Ще одному ув'язненому Катеринівської виправної колонії намагались передати бупренорфін. Чоловік хотів перекинути пакет з наркотиками через паркан.
Було вилучено упаковку медичну, на якій був надпис «Субітекс» із таблетками білого кольору. Згідно висновку спеціаліста ен де ка це, вилучена речовина містила в собі наркотичну речовину бупренорфін. Громадянин виявився жителем міста Рівне, міста Рівного, сімдесят дев'ятого року народження.
Рівнянин, який намагався перекинути наркотики лише у вересні цього року, звільнився із Катеринівської виправної колонії. Тепер проти нього знову порушена кримінальна справа.